Слава Україні! До вашої уваги програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Розпочнемо з головного. До Києва завітав генсек НАТО. Візит відбувся напередодні зустрічі в форматі «Рамштайн». Єнс Столтенберг заявив, що приїхав до України із простим сигналом.
НАТО стоїть з Україною.
With Ukraine. We stood by you after Russia's illegal annexation of Crimea in twenty fourteen.
Ми стояли з вами після російської незаконної анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році.
We stand by you today in your heroic uh, fight against uh, the Russian invaders and in defense of your country.
Ми стоїмо разом з вами у героїчній боротьбі проти російських загарбників і на захисті вашої країни.
And we will stand by you tomorrow as you rebuild and work toward a bright future for the Ukrainian people.
І ми будемо стояти поряд з вами і завтра, коли ви будете відбудовувати і працювати заради е, е, яскравого майбутнього українського народу.
Він наголосив, що російська агресія має бути зупинена, і зазначив, що Альянс і надалі зміцнюватиме Збройні сили України.
Україна по праву має знайти місце в євроатлантичній родині і місце України по праву в НАТО.
Також Єнс Столтенберг зазначив, що на липневому саміті у Вільнюсі країни-члени Альянсу готуються обговорювати питання членства України та гарантії безпеки для неї. Тим часом до України продовжує надходити потужна військова техніка від партнерів. Кілька місяців тому підрозділи морської піхоти отримали французькі броньовані машини A M X десять R C. Це легкі танки на колесах, дуже мобільні. Їх можна використовувати для виконання розвідувальних завдань, а також для вогневої підтримки піхоти під час бою. Міністр оборони України Олексій Резніков протестував ці машини і залишився приємно враженим від мобільності та легкості в керуванні.
Як порівняв командир екіпажу, це снайперська гвинтівка на колесах з точки зору артилерії.
Бронемашина має колісну формулу шість на шість та оснащена системою гідропневматичної підвіски зі змінним дорожнім просвітом і нахилом, тому її можна ефективно використовувати у складній місцевості. У порівнянні з гусеничною технікою дуже ефективна і тиха.
Багатофункціональна підвіска, яка регулюється вправо-вліво, наклони дула, У В Н додається мінус тридцять два, плюс тридцять вісім. Він на триста лошадиних сил, розвиває максимальну скорость сто двадцять кілометрів. В городському режимі він взагалі ідеальний. На колесній базі його не чуть. Я можу під'їхати до будь-якої позиції, почую тільки двигатель. І не зможуть зрозуміти, що це танк.
AMX десять ер ес озброєна сто п'ятиміліметровою нарізною танковою гарматою, здатною стріляти на дальність до двох тисяч метрів. Українські екіпажі вже пройшли навчання з використання цих машин у Франції за скороченою програмою підготовки.
Ми учимося швидше, ніж люба друга людина. Через неділю я вже їздив по треку.
Підрозділи, які отримали цю броньовану техніку, об'єднали її обкатку з підготовкою молодого поповнення та провели один з елементів психологічної смуги перешкод – обкатку танком. Перевірив надану партнерами техніку і міністр оборони України. Спочатку він поспілкувався з екіпажами бойових броньованих машин, запитав про їхні враження та зауваження, а потім і сам покермував легким танком на колесах, провівши невеликий тест-драйв.
Фантастика. Рулиться, я вам скажу, як мая багі практично під час змагань. Єдине, що я переживав за пана адмірала, щоб все ж таки він нам командуючий потрібен, тому так легенько. Це задоволення керувати цією штукою.
Олексій Резніков має серйозний досвід керування різними видами і автотранспорту, і бойової техніки, тому має з чим порівняти.
Я переконаний, що це хороший подарунок від наших французьких друзів і партнерів.
І добра мотивація, яка вже стала традицією, побажання для підрозділу на українському прапорі та фотографування на пам'ять.
Впродовж тижня російські війська постійно обстрілювали прифронтові території України. Лише дев'ятнадцятого квітня вони здійснили чотирнадцять обстрілів Херсонської міської територіальної громади, використавши вісімдесят снарядів. Найбільшої руйнації за останні кілька днів зазнав центр міста.
Лише за дев'ятнадцяте квітня по місту Херсон окупантами було здійснено чотирнадцять обстрілів. Це і центр міста, і приватний сектор. Найбільше дісталося мікрорайону Острів та центральному ринку. На жаль, є загиблі та постраждалі.
Прильоти були по цивільній інфраструктурі, прильоти були у днівний час, тому люди були на вулицях. Є один загиблий чоловік сорок шість років, а також є десять поранених. Ринок працював, тому, на жаль, є жертви.
Вже за кілька годин стало відомо, що під час цього обстрілу загинула ще одна жінка. Також уточнюється кількість поранених у приватних секторах.
У меня тут работает мать. Было несколько прилетов в районе центрального рынка. После первого прилета побежали вот в склад. Там у нас находятся ну, мясные холодильники, камера хранения. После первого выстрела мать спустилась туда вниз, а ребята стояли вот, стояли с краю. Соответственно, был второй или третий прилет, ребята получили ранения уже, кто в ноги, кто в живот.
Загалом по Херсонській області в ніч на двадцяте квітня противник здійснив шістдесят обстрілів, випустивши двісті дев'яносто вісім снарядів з важкої артилерії, Б П Л А та авіації. Окрім самого міста, було уражено Степанівку, Інженерне, Зеленівку, Придніпровське. Також обстріляна Острівна та лівобережна берегова частина Херсонської громади, дачні ділянки.
У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте квітня російські війська атакували Одесу дронами камікадзе типу «Шахед». Збройним силам України вдалося збити десять із дванадцяти безпілотних літальних апаратів. На жаль, є влучання в рекреаційний об'єкт.
Ворог в черговий раз зробив акцент на узбережжя, атакував з моря, йшли шахеди з напрямку Азовського моря, прикривалися, так скажемо, особливістю регіону, особливістю ландшафту, для того, щоб бути максимально непомітними. Намагаються вони все ж таки обдурити нашу протиповітряну оборону і намагаються її вишукати.
Українське військо продовжує нарощувати свої сили та удосконалювати бойові потужності. Військовослужбовці однієї з новостворених бригад Збройних сил України проходять бойове злагодження, щоб невдовзі звільнити рідні землі та вибороти омріяну перемогу.
Підготовка до ведення бою зараз вкрай важлива, тому з особовим складом новосформованої бригади Збройних сил України щодня проводяться різноманітні тренування, які є необхідними на полі бою. На південному напрямку військовослужбовці відпрацьовують вправи зі стрільби. Інструктор дає вказівки та навчає майбутніх захисників, як правильно використовувати зброю, аби мати змогу чітко вразити ціль та досягти бажаного результату.
Зараз ми приводимо до нормального бою зброю отриману і відпрацьовуємо вихід розрахунку на вогневий рубіж і роботу в злагодженні розрахунку.
Не всі мають бойовий досвід, але у кожного із цих людей є найсильніше – це бажання перемогти. Тому військовослужбовці сумлінно навчаються та виконують усі поставлені завдання.
Я оцінюю добре, хлопці стараються. Через деякий час перемога буде за нами.
Юрій за освітою психолог. Разом із усіма він навчається бойовій підготовці і паралельно використовує свої знання за фахом, допомагаючи побратимам.
Хлопці звертаються по різним питанням, командири консультуються. <laughs> Мрія у нас одна на всіх. Це перемога, нічого іншого.
Бойове злагодження – це те, через що проходить кожен захисник української держави. Саме тут опановують зброю та військову техніку. І вже незабаром з відповідною бойовою підготовкою ці хлопці повернуть мирне небо своїм родинам і нашому народу.
На Одещині військовослужбовці продовжують тренуватися, проходячи психологічну смугу перешкод і обкатку техніки, долаючи всі перепони та виконуючи завдання, максимально наближені до бойових. Хлопці та дівчата готуються до реальних зіткнень на передовій.
Злагодження – процес тривалий у часі, тому відпрацьовують смугу перешкод військовослужбовці кілька разів на тиждень, щоб у бойових умовах максимально ефективно уразити ворога та виконати поставлені завдання.
Ну, основною метою даних занять з психологічної підготовки є виховання в особового складу психологічної стійкості, яка необхідна буде кожному з військовослужбовців під час виконання, подальшого виконання бойових завдань.
Передують практичним заняттям теоретичні, під час яких, зокрема, розглядають бойові шокери.
Аспект психологічної підготовки дуже важливий. Військовослужбовець повинен не тільки знати своє озброєння і знати, як користуватися, вміло користуватися зброєю, він ще психологічно готовий для виконання бойових завдань.
Чим більше важких психологічних подразників під час тренувань, тим легше на полі бою.
Давай я йду крити. Оставьте його тут. Получе Героя України посмертно. Пошли. Денежку виплатять, сім'я буде забезпечена.
А що, що ти сів там в коридорі?
Що ти, блядь, тормозиш? Вони вже задовбалися, понимаєш, що ти ходячий труп? Ти все одно інвалідом по житті будеш.
Однією з задач інструкторів є спостерігати за реакцією військового на ті чи інші подразники, щоб по завершенню тренувань відпрацювати їх з особовим складом.
Помимо того, що військовослужбовці згартовуються в своїх діях, в малих групах, в відділеннях, слухають комунікацію, команди командирів, їм ще й додається до всього психологічна давка з боку. Так як задача була поставлена безпосередньо командиру і групі для того, щоб доставити боєприпаси, а звідти транспортувати і евакуювати пораненого в більш вигідне укриття.
Сьогодні військові розуміють, що завдяки сучасному озброєнню щільний контакт з тим же танком чи БТРом ворога – рідкість. Втім, головна мета – навчитись працювати з будь-яким озброєнням, наявним в Збройних силах України.
Головна мета тут – навчити хлопців, щоб вони колись зіштовхнуться в бою з даними зразками озброєння, щоб могли, могли вміло його використовувати. Процес доволі складний, але, як показує практика, що наші воїни здатні опановувати навіть найбільш складне за досить короткий термін.
Донька Наталі на початку повномасштабного вторгнення жила та навчалася в Харкові, тож відчула на собі всю лють окупантів. Рятувала поранених, годинами плакала в слухавку матері. Саме це спонукало Наталію піти на війну добровольцем.
Ми працювали з картами, працювали з психологією, як себе треба вести в, в той чи іншій ситуації бойової. Навчали медицині, накладка турникетів, все це, це потрібно. Тяжко бігати, коли на тобі це все. Ну, з одної сторони тяжко. А так, ну, мені реально, мені нравиться. Ну, тому що ми сильні. Ми сильні, Ми, ми єдині.
В комплексі такі навчання досить складні, особливо враховуючи різноманітність техніки, яку Збройні сили отримують від країн-партнерів. Самі військові кажуть, що якщо Росія друга армія світу, то ми вже перша. Бо в жодній країні військовослужбовці не працюють з таким різноманіттям озброєння, вивчаючи його максимально швидко і практично в бойових умовах. І, звичайно, важливою є злагодженість особового складу. А тут всі військові дійсно вже працюють як єдиний організм, і всі як один готові йти до перемоги. Понад рік тому по вулиці Нафтовиків в корабельному районі міста Херсон стались події, відомі тепер як бій у Бузковому парку, де проти ворожої навали виступив лише загін місцевої тероборони. Понад сорок сміливців з числа місцевих мешканців, озброєних лише автоматами, чинили спротив нелюдам в середмісті. Половина з них героїчно загинули поблизу нафтопереробного заводу в парку, намагаючись перешкодити просуванню противника. Спогади учасників того бою в нашому сюжеті.
У перші дні широкомасштабної агресії Російської Федерації події розвивалися дуже швидко. Після вторгнення з окупованого Криму через Чонгар і Каланчак ворог кинув усі сили на Херсон. Херсонці і жителі області двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого двадцять другого року подалися до центрів комплектування і соціальної підтримки, аби якнайшвидше укомплектувати сили тероборони. Відразу ж відчувся брак зброї. Люди виготовляли коктейлі Молотова, готувалися спиняти загарбників будь-що.
Поступила команда, що збираємося на призовному в Херсоні. Перевели в інтернат в Херсоні на Ілюші Куліка там. І там знаходилися там до першого числа. Там було дуже багато людей без зброї, на батальйон на всього було щось сто з чимось автоматів. Боєприпасів теж мало було, бо поначалу було там нас по чотири, по п'ять магазинів, потім вже друг другу роздавали, бо не, бо не було.
Ті дні для захисників міста були дуже напружені. Бої з росіянами точилися в кількох локаціях, але найбільш кривавим і безжальним став той, що стався першого березня в Бузковому гаю біля нафтозаводу. Дивом вцілілі захисники розповідають, вони отримали наказ до бою на знищення невеликої групи ворога. Підрозділ, що мав утримувати вулицю нафтовиків, озброїли стрілецькою зброєю, гранатами і кількома десятками коктейлів. Як виявилось згодом, це було ніщо проти ворожої колони броньованої техніки, яка раптово з'явилась з укриття попереду.
Приїхали першого березня, висипались всі з автобусу і розділились на дві групи. Перша група була, знаходилась тут, друга група знаходилась на вхідній на нафтопереробний завод. Особисто я займав позицію біля лабораторії. У нас була А К сімдесят чотири, коктейлі Молотова, гранати і чотири мухи. Звідси була піднялася техніка від епіцентру, і ворожа Б М П заїхала одразу в дерева, де були розміщені хлопці, почала їх розстрілювати.
Працювала ворожа техніка, ми по можливості, хто міг, стріляли в Б М П, хлопці одну підбили, вона заглохла, через деякий час завелась і від'їхала назад, виїхала інша БМПшка.
Б Т Р та Б М П, що поливали позиції бійців осколково-фугасними боєприпасами, рознесли сквер за мить. Тим, хто прикривав фланг з боку нафтового заводу, вдалося вціліти, і командир бригади віддав наказ відступити.
У нас вже почали з- з- закінчуватися боєприпаси, і начальник штабу позвонив оперативному черговому, щоб нам підвезли боєприпаси. А там сказали, вже нікого немає, ніхто вам нічого не підвезе. І ми оце до кого докричалися, до кого дозвонилися і почали потроху відходити.
Зранку херсонці застали тут страшну картину – понівечені тіла своїх земляків. Стало зрозуміло, позиції наших бійців ворог знав заздалегідь.
Був хаос. Ніякого усвідомлення не було. Зовсім. Ніякої інформації, ніякого усвідомлення. Їдемо, воюємо. Задача, хто піде, як підуть. Зовсім ніякої інформації не було. І відступати в спину надавали би просто. Ну, може, менше людей загинуло б. Ну, ми то чекаємо, прийшли ж хм, воювати. Перемолотила всіх пацанів. Порозкидувала по запчастям. Багатьох, я не знаю, до сих пор там то, позакопували. Ну, грядюшку пособирали, да й позакопували їх.
На місці того кривавого розстрілу у парку нині встановлений пам'ятний знак. За свідченням очевидців, біля обласного ліцею загинуло дванадцять бійців, у Бузковому гаю – вісімнадцятеро.
З'ясовуємо ще. О, ну, дуже багато. Те, що показали в тому відео, насчитали їх всього дванадцять. Їх до двадцяти чоловік. І ще з'ясовуємо.
Є в нас певні труднощі з цього приводу. Які саме труднощі? Під час окупації Херсону деяка частина документації була знищена, деяка була загублена. Проте командування військової частини постійно займається тим, що відновлюються ці документи і надається допомога як учасникам цих подій, так і родичам загиблих військовослужбовців.
Зараз основна мета бригади – підтримати родини загиблих як належить. Пам'ять про героїв увічнити в граніті меморіалу, що має постати на цьому місці, а ворога вигнати з нашої землі навіки.
Встановили цей пам'ятник на знак того, що це місце скорбі, жалю і пам'яті наших воїнів, які захищали місто Херсон від окупанта. Ми завжди будемо їх пам'ятати, їхню відвагу і завжди будемо пам'ятати їхні сім'ї.
Да, надо щас. І тільки щас. Додавиться все. От этого сусіда Неадекватного. Я дуже люблю свою дитину для того, щоб через якісь там, я не знаю, енне кількість років, щоб вона оце зараз іще раз це все пройшла, хватить. Не хочу ні своїм, ні чужим дітям такого. Поки не остановлять, я не зупинюсь.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте підтримувати військо, зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!